У нашій війні чотири гравці: Росія, Китай, Сполучені Штати і Європа. Чотири. І без згоди цих чотирьох гравців досягнути навіть перемир'я буде неможливо. Чому чотири, а не п'ять? Ну, тому що Україна не гравець. На жаль, суб'єктності України немає, і це дуже сумно. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець Нетелемарафон. Давайте поговоримо на цю тему не довго і не коротко, а так, як вимагає цього ця тема. Так от, дві сторони взаємозалежні, очевидно, це Росія і Китай. У них між собою йде точно така конкуренція і боротьба, як у Сполучених Штатів і Європи. Кожен тягне на себе більше, але в той же час вони є стратегічними союзниками і нікуди від цього не дінешся. Отже, і в Європі і Сполучених Штатах та сама історія. У них є конкуренція, у них є союз, у них є протистояння, у них є взаємодопомога. І тут нікуди не дінешся, тому що вони зв'язані більше, ніж інтересами однієї війни чи одного конфлікту. Тобто це стратегічні інтереси. В цих стратегічних інтересах Європа намагається отримати свою частку незалежності і протягувати свою лінію, а в другій парі Росія намагається протягнути свою частку незалежності, бо вона, можливо, ще більше залежна від Китаю, ніж Європа від Сполучених Штатів. Тільки якщо Європа в основному залежить від Сполучених Штатів в безпековій частині, то Росія залежить від Китаю в основному в економічній частині. Це різна залежність, але одне без одного неможливо. Європа не може купити <laughs> зброю і знайти зброю для захисту від Росії і Китаю ніде, крім Сполучених Штатів. В той же час, як і Росія ніде не може знайти грошей для протистояння НАТО і Європейському Союзу без грошей Китаю. Україна весь час намагається балансувати. Україна вдає, що вона не розуміє, яка відбувається зараз війна, і нам постійно говорять про російсько-українську війну. Ну, якщо це російсько-українська війна справді, то чому Зеленський, такий великий друг Росії, який з самого першого дня і навіть раніше президентства намагався поговорити з Путіним, чому він не домовився про все? Це ж ви пам'ятаєте, він говорив, що Порошенко неправильно воює, неправильні цілі ставить, і от він, значить, зустрінеться і переговорить. Чому він не зміг домовитися? Чому, якщо це <laughs> війна України і Росії, чому він не зміг домовитися? Друга частина. Якщо він не зміг домовитися тоді, Ну, в Парижі, умовно кажучи, потім після Парижа було багато зустрічей, переговорів. Чому виникла бредова ідея, що він може домовитись зараз? Що змінилося? Ну, вірніше так, що змінилось на користь України? <clears throat> Нічого на користь України за цей час не змінилось. Більше того, наші позиції в порівнянні з 2019 роком стали слабшими, тому що ми тепер залежні від багато чого, в тому числі постачань зброї. І чому українці так нервують від кожного слова Трампа? Тому що Трамп такий важливий? Так, тому що така важлива зброя американська і гроші американські. І чи нервували ми так в 19-му чи 18-му році? Ні, не нервували. Чому? Тому що ми <laughs> воювали своїми силами і своєю зброєю. Тепер у нас нічого цього немає. І єдине, що нас дуже серйозно радує і на нашу користь, це те, що інтереси України і інтереси Європи співпадають. <clears throat> І тому, <clears throat> хоча ми і не є окремим гравцем в цій грі, ну точно не є, за нас може цілком серйозно грати Європа. Не Сполучені Штати, а саме Європа. А от в тій парочці там Росія і Китай грають різні ролі. Ну, як і в нашій парочці, Європейський Союз і Китай теж грають, і Сполучені Штати теж грають різні ролі. В цьому природа цього конфлікту така складна, коли ніби є дві сторони, а в кожній з цих сторін є свої дві сторони. І деякі з частин кожної половини між собою бувають інколи ближче в певних питаннях, ніж всередині самої пари. Ну, тобто, грубо кажучи, Європа з Китаєм може бути ближче в певних питаннях, ніж Європа з Сполученими Штатами. А Росія може бути ближче з Сполученими Штатами в певних питаннях, ніж ця ж Росія з Китаєм. Тому що конкуренцію ніхто не скасовував. Особливо це нове поняття і нове почуття з'явилося у Путіна. Путін ніколи не був залежним від Китаю. Вони були рівні партнери. Нагадаю вам про їхній саміт 15 грудня 2021 року, коли вони зустрілись, поговорили, а 17-го Путін висловив свої, ну, оголосили фактично ультиматум Заходу з вимогою йти геть, віддати Україну і все інше, інше, інше. Тобто в той момент це були партнери, а навпаки, в той момент Європа була сателітом Сполучених Штатів. Сьогодні ситуація змінюється. Сьогодні <clears throat> в цій парі посилився Китай, І в цій парі посилилась Європа. І от головна проблема сьогодні полягає в тому, що про мир намагаються говорити дві частини цих пар, тобто Росія і Штати. Кожна з цих двох частин послабила за період війни. Тобто Росія стала слабшою в парі Росія і Китай, а Штати стали слабшими в парі Штати Європейський Союз. І ну, це зрозуміло, чому сталося. Це сталося передусім в нашій парі Європа, Китай, через те, що Європа, Штати, через те, що Штати не схотіли інвестувати, вкладати, і Європа почала сама брикатися і здобувати в цих питаннях більшого авторитету. А там це змушена частина, значить, цієї дискусії. Росія слабне в порівнянні з Китаєм, тому що вона стає від нього більш і більш залежною. І виходить, що дві частини двох блоків, які ослаблюються в парах, намагаються між собою вирішити свої питання. А дві інших частини, які стають сильнішими, тобто Європейський Союз і Китай в своїх парах, вони не залучаються до цього процесу. І хоча Трамп хоча б формально вдає, що він цікавиться, консультується, враховує інтереси, то Путін імітує свою повну незалежність. І зверніть увагу, тільки сьогодні Путін позвонив Сі. Це при тому, що всі ці дні Трамп безкінечно говорив по телефону з усіма з Європи, скільки міг. А це ні. Він кілька днів вичікував після розмови з Віткоффом, нічого не відбувалося. Я думаю, що там по своїм таємним каналам вони про щось там передавали, але сьогодні у нього відбулись такий день перемовин. Він говорив з Індією, з Білоруссю, з Казахстаном і з Китаєм. І я абсолютно переконаний, що в цьому є своя гра. Він намагається все більше і більше імітувати свою незалежність. І тому я й говорив, що для Путіна оця вся форма здобуття миру – це спосіб, як здобути, повернути собі суб'єктність і в той же час не посваритися з Китаєм. Він зараз вдає, що він змушений так поводитися, і потихеньку намагається висковзнути з обійм Китая. І тут Трамп досяг того, чого він хотів. Очевидні розбіжності в підходах у двох сторін. А от що стосується Європи і Сполучених Штатів, тут ситуація інша. Після великої кризи в стосунках зараз починається покращення. І сам факт того, що Трамп безкінечно дзвонить і спілкується з європейськими лідерами, що би він собі там не говорив, звичайно, він говорить, що у нього там йому це все не потрібно. Але усвідомлення того, що він з ними має говорити, це дуже важливо. Тому моє резюме: неможливо сьогодні укласти мир, за яким стоятиме Росія і Сполучені Штати. Тому що два інших партнери, які зростають в рейтингу ПАР, теж хочуть в цьому брати участь і теж впливати. І для нас, як українців, важливо, щоб в цих перемовинах взяли участь і європейці, і китайці. Тому що тоді буде баланс настільки стабільний, що він точно гарантуватиме нам, ну, як би сказати, умови мирного існування на довгий період. Бо сьогодні ми всі розуміємо, що ніякої мирної угоди не буде, правильно? Тобто ніхто офіційно не визнає втрати якихось територій чи щось таке, це неможливо. Швидше за все, це буде історія 62-го року, коли відбулася війна між Індією і Китаєм, коли Китай зайшов і захопив певні території Індії, потім відступив, частину залишив собі, але з того часу не підписано ніякої мирної угоди між ними. І формально у них там спалахають час від часу певні бойові дії, але ця війна, ну, так існує в незримому просторі. Щось схоже є там в Кореї, умовно кажучи, на Кіпрі, ще там бувають різні історії, але найбільш точно це схоже саме на війну Китая з Індією. І треба розуміти, що у нас припинення цієї війни так і відбудеться. Тобто вона буде заморожуватися, затихати, і від того, наскільки потужно воно буде заморожено, буде залежати, чи вона поновиться, чи ні. От, умовно кажучи, війна ж між Японією і Росією до сього часу існує, але до чого це призводить? Ні до чого, ну просто нема мирної угоди. Ну, от. А от мирної угоди немає між Ізраїлем і Ліваном, от там бої йдуть постійно. Тобто сьогодні йдеться про те, яким чином укласти цю угоду, щоб вона з одного боку гарантувала нам Безпеку і можливість розвинутися якомога більше. А з іншого боку, чого боїться Путін? Того, що якщо Україна матиме безпеку і стане клондайком по інвестиціям, і тут почнеться рівень життя високий, і почнеться, ми станемо членами Євросоюзу і так далі, то це буде велика небезпека для самої Росії. Чому? Тому що в Росії всі, хто має те чи інше коріння, чи історично належить до України, він буде хотіти бути частиною України. В Росії будуть незадоволені тим, що відбувається. І як в Україні, пам'ятаєте, всі намагалися отримати то румунське громадянство, то угорське, то польське, для того, щоб стати частиною Європейського Союзу. Там теж почнуться самі процеси, які будуть руйнувати Росію. Це якби позитивно, що її буде руйнувати. Тому наша мета – це найбільший наш успіх для майбутнього розквіту. А тут ключове, щоб всі проблеми, які будуть стосуватися, вони стосувалися тільки лінії розмежування, і ніяких інших вимог не було, які би стосувалися нашого укладу, які у нас мають бути мова, церква, яка у нас буде освіта, і все, які партії, і так далі. Щоб оцих пунктів не було. Це сьогодні ключовий пункт, тому що з усім іншим, ну, все більш-менш зрозуміло. І якщо Трамп зможе добитися того, щоб російські війська відійшли від певних регіонів, ми пам'ятаємо, були різні версії, було там Запорізька атомна, про неї говорили, говорили про лівий берег Дніпра, ще якісь там речі обговорювалися. Це все питання політиків, це все питання дискусії. Зеленський каже, що війна вже не може нічого змінити. Тобто, а справедливість з точки зору багатьох людей, які бачать її так, що якщо я в тебе це силою забрав, значить це моє. Це ж теж вид справедливості. От ми так билися за цей кусок, хоч він і твій, але ж я переміг, то я це забрав. Тому в цьому плані дискусії можливі. І я дуже сподіваюся, що вони будуть максимально на нашу користь, не за рахунок нашої влади, бо я в неї не вірю, а за рахунок участі європейців передусім, американців, да й китайців. А от що стосується внутрішнього укладу, внутрішньої політики, наших законів і так далі, тут я очікую вплив тільки Заходу. Тому що інакше, якщо буде вплив Сходу на те, як ми маємо бути, то ми побачимо те, що намагався зробити Зеленський і його команда з НАБУ, САПом і все інше. Отака коротка історія, отаке моє розуміння, чому на цьому етапі ми можемо говорити багато про що, миру не побачимо. І повернемось до цієї розмови завтра. Сьогодні день дедлайну, тому говоримо в основному про це. Підписуйтесь на мій канал, будемо обговорювати, будемо думати. Ставайте спонсорами каналу. Слава Україні!